У двадцять третьому році, як була створена бригада «Лють», коли набирали добровольців із лав Нацполіції, я долучився до полку «Сафарі».
Розпочався мій бойовий шлях з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Учебка, а потім Донбас. Потрапив у підрозділ розвідки шістдесят шостої окремої механізованої бригади.
Не дуже довго довелось повоювати, це лише з червня до кінця вересня. Ми працювали на Бахмутському напрямку, це Андріївка, Кліщіївка, Курдюмівка. Ну, у мене мінно-вибухова травма. В принципі, я став на таку міну, як Пе Ем Ен чотири, і мені повезло, що вона трошки була вже перевернута технікою, там проїжджала техніка суміжних сил і поперевертала ці, ну, міни на цьому полі.
Чергове бойове завдання, нічого складного, як би казалось, не було в ньому. Зайти, виконати свою задачу. Нам потрібно було витягти хлопців із сірої зони. Сіра зона – це та зона, яка не належить ні, ні нам, ні їм.
Ну, свою травму я отримав під час виконання бойового завдання. В принципі, ми нашу задачу виконали, наша група. І вже при відході, при підході до точки евакуації, наша група вийшла на мінне поле, де, на жаль, я втратив свою ногу. Ну, одразу в мене була одірвана стопа, там пошкоджена кістка, і на стабпункті вже підрізали ногу.
Нас побачили з дронів і почався методичний обстріл. Спочатку сто п'ятдесят другими снарядами, потім там міномет, арта і тому подібне. І якраз там мені прилетів Васильок у ногу. Це такий мінометний снаряд вісімдесят другого калібру. Їх чотири штуки приліта зразу. Самий перший з них якраз прилетів мені в стопу. Недаремно кажуть, свій, свій виход ти не почуєш, і я його не чув. Ну, воно хлопнуло, у мене була каска застібнута, і от взривної хвилі в мене зірвало каску з голови.
Коли відбулася ця подія, я був в свідомості, знову ж таки, я медик бойової групи був, я сам собі надав допомогу, побратими мене вже евакуювали. По дорозі, скажімо так, лікування, спілкування, ну, з лікарями, мені самому було по, по, по професійному напрямку цікаво подивитися, що воно да як, як це лікується, як це підшивається, латається. На жаль, евакуація не пройшла дуже швидко, почалися негативні процеси в тканинах, і кісткових, і м'яких, то довелось багато чого видаляти.
Думаю, пофігу, протез поставлять, буду ходити. І почав накладати турнікет. Ну, я коли накладав турнікет на адреналіні, я його перекрутив, він лопнув. Почав накладати ще один турнікет на адреналіні, теж він лопнув. І вже третій турнікет на саму вищу точку сюди, як я наклав, то вже він зафіксований був нормально.
Я й досі звикаю до нової ноги, бо, ну, знову ж таки, поранення є поранення, воно дає про себе знати, і болі, і дискомфорти. Ну, маємо те, що маємо. Під час лікування та реабілітації, звісно, задумувався, чим буду займатися, як, де. По першому часу думав, що навіть стану кулеметником, була така ідея. От, але, як то кажуть, час поставив все на свої місця.
Коли мені зателефонували, запропонували роботу, я думав, що це там розтягнеться, ну, тобто там тиждень-два. Поки я там соберу необхідний пакет документів, поки я там пройду якусь комісію, поки я пройду ще там ще одну якусь комісію. Мені зателефонували, я прийшов, поспілкувався. На наступний день я залишив деякі документи, які в мене з собою були, там копії залишив. На наступний день мене вже влаштували на роботу. Це було супер швидко, і я навіть не очікував того, що це буде настільки швидко.
Наразі я працюю в Академії внутрішніх справ на посаді інструктора у відділенні домедичної підготовки. Займаюся з курсантами, студентами. В центрі первинної підготовки готуємо майбутніх поліцейських до несення служби, даємо, передаємо знання.
Вся моя професія пов'язана з допомогою людям. А коли ти можеш навчити інших людей, і вони можуть врятувати, це ж круто.
Ну, зазвичай вони не бачать те, що я на протезі. Ми займалися групою швидкого реагування на полігоні. Ну, я відпрацьовував разом з курсантами, показував, розказував. Уже коли ми відпрацювали і встали відпочити, я піднімаю штаніну, знімаю протези, у всіх просто квадратні очі. А ви що, на протезі? Ми навіть і не помітили. Працевлаштуватися я зміг після зустрічі з працівниками Міністерства внутрішніх справ. Це була зустріч, скажімо так, з ветеранами та з хлопцями, які там тільки отримали поранення та проходили курс лікування. Тобто це була зустріч, спілкування, як то кажуть, ділилися насущними проблемами. І таким чином відкрилась вакансія для мене в академії.
Мені подобається передавати свій досвід і навички наступному поколінню, да, людям, які будуть рятувати життя, допомагати іншим людям. Мені саме головне, щоб працювали з задоволенням. Тоді я отримую задоволення від цього.